Контррозвідка Служби безпеки затримала агентку російської воєнної розвідки, більш відомої як ГРУ, яка готувала прорив диверсійно-розвідувальних груп країни-агресора у напрямку Сум.
За матеріалами справи, поплічницею ворога виявилася колишня медсестра із Сумщини, яку ворог завербував через телеграм-канали. Головним завданням агентки була розвідка прикордонних районів області, а саме встановлення координат, де розташовані блокпости та опорні пункти Сил оборони України. За наявними даними, ворог планував використати цю інформацію для підготовки проривів лінії фронту. Зокрема, рашисти шукали слабкі місця та сліпі зони Сил оборони, щоб зайти до них у тил та закріпитися на нових позиціях до підходу основних сил противника. Як встановило розслідування, для проведення розвідки жінка облаштувала міні-камеру на своєму велосипеді, на якому об'їжджала місцевість і приховано фіксувала військові об'єкти. Зібрані дані у вигляді фото та відео з відмітками об'єктів на карті агентка передавала куратору через месенджер.
Контррозвідка СБУ завчасно викрила фігурантку і задокументувала кожен крок її співпраці з окупантами. Також Служба безпеки провела комплексні заходи, аби убезпечити локації сил оборони в цьому районі. На фінальному етапі спецоперації агентку затримали на гарячому, коли вона знімала прикордонний міст для проходу російських ДРГ. Слідчі СБУ повідомили їй про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану». Зловмисниця перебуває під вартою. Їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. 5 серпня ворог завдав ракетного удару по Сумському району. Загинули щонайменше дві людини. Близько 10-ї години ранку ворог атакував Піщанський старостат Сумської громади. Росіяни поцілили у сільгосппідприємство. Також є постраждалі. Їм надається медична допомога, повідомляє Сумська ОВА. На місці працюють екстрені служби. Триває пошуково-рятувальна операція. Згодом стало відомо, що внаслідок атаки ворога загинули працівники підприємства, 54-річний та 55-річний чоловіки. Також троє співробітників отримали поранення.
Командир зенітно-ракетного комплексу Віталій Шумей, який отримав важке поранення голови в серпні 2022 року під Авдіївкою, наразі перебуває у реанімації у Львові. Про це повідомила волонтерка Ірина Тимофєєва, пише Суспільне. За словами волонтерки, Віталій, який заново вчився говорити та поступово одужав, зіткнувся з ускладненнями після тривалої трахеостомії. У нього виникли проблеми з диханням через звуження гортані та накопичення рідини в трахеях. Лікарі очистили дихальні шляхи та планують встановити стент у гортань.
Наразі медики оцінюють стан і можливі зміни в гортані, які можуть мати різні наслідки. Батько Віталія, Сергій Шумей, перебуває поруч із сином у лікарні. За підтримки ФК «Шахтар» та медичного персоналу, який одразу впізнав захисника, Віталію надають необхідну допомогу. Волонтерка закликала всіх охочих підтримати Віталія теплими словами, адже він уже все чує та розуміє. Раніше планувалося, що Віталій поїде до Німеччини на операцію ніг, однак через ускладнення ці плани відкладено. 3 серпня близько 21 години до поліції Білопільщини надійшло повідомлення від місцевої жительки про зникнення її 14-річної доньки. За словами матері, дівчинка кілька тижнів тому вирушила до Шостки для вступу до навчального закладу. Спочатку вони щодня підтримували зв'язок, але раптово контакт обірвався. До пошуку неповнолітньої одразу залучили поліцейських офіцерів громади, ювенальних інспекторів та оперативників. Правоохоронці працювали всю ніч, перевіряли населені пункти, спілкувалися з оточенням дівчини та встановлювали можливі місця її перебування. Завдяки злагодженій роботі поліції вранці 4 серпня дівчину знайшли у селищі Зноб-Новгородське. Вона перебувала в одному з приватних будинків. Наразі з неповнолітньою все гаразд, її життю та здоров'ю нічого не загрожує. Поліція закликає батьків уважніше стежити за місцем перебування своїх дітей та підтримувати регулярний зв'язок.
Всеукраїнський мистецький проєкт «Нескорена Україна» стартував 23 червня 2022 року у Центральному будинку художника Національної спілки художників України. Основною ідеєю виставки є представлення робіт художників, присвячених героїчному українському прикордонню, незламній Сіверщині та Харківщині, які стримують натиск ворога та, попри все, тримають оборону. У рамках цього проєкту минулими вихідними у Шостці відбулося відкриття другого всеукраїнського культурно-мистецького проєкту «Нескорене прикордоння».
Хочу подякувати всім художникам, митцям, що, незважаючи на війну, незважаючи на складнощі, надзвичайно складно творити в таких умовах. Але ви знаходите в собі сили. Хтось малює, хтось творить скульптуру, хтось учить дітей, хтось їх лікує, хтось взагалі працює на підприємствах. Це все мужність, це нескорене прикордоння. Дякую вам і слава Україні!
Цим заходом ми ще раз підкреслюємо те, що прикордоння не просто виживає. Ми живемо, працюємо, такі заходи в нас проходять. Це ще раз нагадування світу про те, що прикордоння не скорене. Всім нам миру, дякую нашим силам оборони за те, що ми маємо можливість сьогодні тут зібратися.
Присутні подякували хвилиною мовчання тим, завдяки кому сьогодні митці мають змогу творити, а ми насолоджуватися їх витворами мистецтва.
На заході був присутній і натхненник Шосткинської картинної галереї Віктор Ковтун, який зазначив, що мистецтво здатне об'єднувати навіть у такі важкі воєнні часи і робить це не тільки на теренах України, а й поза її межами. Адже наразі на виставці представлені близько десятка робіт художників з Польщі, Франції, Німеччини, Голландії. Ну і, звичайно ж, експозицію прикрашають картини самого Віктора Ковтуна, заслуженого художника України, лауреата Національної премії України імені Тараса Шевченка та Іллі Репіна.
Зараз шість нових робіт, я передам їх сьогодні до галереї сюди. Ми знаходимося на фоні роботи видатний аграрій Харківщини і України, лідер аграрного виробництва Іван Данилович Глянь, мій великий друг, почесний громадянин Харківської області. Мера Харкова, живописний, будь ласка, Ігор Терехов є. Ця робота афішна, про яку я сказав. У мене велика співпраця з воєнним госпіталем Харківським. Сьогодні лікарі, як ніхто, потрібні під час війни. І я маю доступ там до всього, де можна фотографувати, де можна це дивитись. Наш харківський госпіталь, який очолює Герой України Едуард Хорошун, якраз ту роботу я теж передаю. І рідний Мізин, і рідний Мізин зима. Зими майже немає, ні, кажу, зима повинна бути.
114 авторів з різних куточків нашої країни та закордоння презентували на розсуд поціновувачів мистецтва 180 різнопланових робіт. На стінах Шосткинського арт-центру представлений цілий літопис незламності нашого народу, хроніка горя і радості воєнного сьогодення, міцності українського духу.
Це доміно, тому що ліса восстанавливается храм на Чернігівщині. І якщо хоч одну дощечку прибрати, то все впаде. І це каже нам, що і серед людей так. Всі гуртом ми єднаємося, якщо один кудись, то роз'єднання. Ну, це символ нескорення, сили і єдності. Це помічники, які допомагають плести маскувальні сітки. І вони ж трошки шкодять, мабуть. Глядячи на їх мордочки, точно шкода.
Цікаво, що цьогоріч ознайомитися з роботами митців, що представили свої картини на проєкті «Нескорене прикордоння», можна на трьох різних локаціях. Всіх жителів громади та гостей міста митці запрошують ознайомитися з яскравою експозицією, надихнутися та ще раз впевнитися у неминучій перемозі України.
Війна в Україні призвела до масового руйнування житлових будинків внаслідок обстрілів. У таких умовах, коли фізична цілісність житла може бути втрачена в одну мить, надзвичайно важливим стає наявність належним чином оформлених документів, що підтверджують право власності. Це не просто формальність, а єдиний спосіб захистити свої інтереси та претендувати на компенсацію від держави. На цьому наголосив під час проведення апаратної наради очільник громади Микола Нога.
Громада живе в умовах посилення російської агресії. Після останнього комбінованого авіаційно-ракетного обстрілу не відновлені всі об'єкти. Роботи продовжуються. Я хочу подякувати ДСНС, працівникам, в тому числі і обласної ланки, керівництву області за підтримку ліквідації наслідків цих руйнувань, в тому числі району електричних мереж, міськсвітло, комунальним підприємствам. Ці роботи треба посилювати, тому що час не чекає, людям треба допомога для того, щоб вони могли визначитися, як жити далі. І ось тут я ще раз хочу наголосити, шановні жителі громади, завчасно оформіть свою власність. Ось так виявилося, що по цій вулиці майже половина людей не оформлена на власність. Жінка жила з чоловіком, який помер не розписаний. Власність залишилась за чоловіком. Там взагалі помер батько і мати, на яких оформлено житло, дочка виїхала. І цілий ряд, я розумію, наскільки складно в сьогоднішніх умовах. Хтось переселився, хтось навпаки прийняв переселенців до нас. Але житло треба оформити, тому що от в такому випадку надзвичайно складно вирішувати допомогу. Так, ми надамо допомогу, підтримаємо, але в повній мірі в дію. Якщо там нема твоєї власності, ти ніяк туди не попадеш. Це таке. І ще одне прохання в 10-й раз наголошую. Шановні мешканці громади, оформіть свою власність.
На жаль, не всі громадяни мали можливість завчасно оформити всі документи на житло, або ж документи могли бути втрачені під час обстрілів. У такому випадку важливо знати, що робити. Якщо документи втрачені, але право власності було раніше зареєстровано, ви можете звернутись до державного реєстратора або нотаріуса для отримання дублікату або витягу з державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Якщо документи на житло є, але право власності не було зареєстровано, потрібно звернутись до нотаріуса. Він допоможе вам оформити право власності, що дасть можливість в подальшому отримати компенсацію.